Влада – одна з найкращих, найвищих форм людського заняття. Варто прочитати старих грецьких філософів Платона, Аристотеля, Сократа і інших. І філософів впродовж століть. Влада – це прекрасний спосіб могти служити людям, робити людям добро. Бо що ж влада? Влада – то є організування згідно з якоюсь візією, згідно з потребами, згідно з можливостями, дати людям не тільки хліб на столі, але дати людям можливість розвинути, ну, я скажу, дати людям можливість бути собою в повному значенні того слова. Одначе влада, так само, як гроші, є великою спокусою. Деяким людям уявляється, що вони знають, як то кожному визначити його дорогу. І тоді вони стараються в якийсь спосіб накидати свій спосіб думання іншим людям. Дуже класичні маємо того приміри диктатори. Такі, знаєте, диктатори, яких ми знали в минулому столітті, які хотіли, щоб всі думали так, як вони думають. Бо їм здавалося, що їхній спосіб думання – це єдино правильний, єдино задовільний і так далі. Це є колосальна спокуса від початків до сьогодні і до кінця сьогодні. І якби ті, хто задіяний у владі, зрозуміли, що вони мають в руках прекрасний засіб служити людям, робити добро, трактувати людину як свобідну, яка може вибирати, що для неї добре, але дати їй можливість бути свобідною, бути собою. Знаєте, це був би ідеал. Але знову ж повертаюсь, влада – це страшна спокуса.